Як правило, всі сіянці мають схильність до витягування, якщо під час їх вирощування є якісь відхилення в загальних потребах рослини, наприклад, у відсутності до освітлення. Саме в цьому полі є багато можливостей для дискусії, адже кожен, хто вирощує розсаду, перш за все орієнтується не тільки на загальні правила, а й на свої можливості або власний досвід. Але все ж таки, що робити, якщо рослина витягується? Я розповідаю про особистий досвід, і це питання не виняток. В моєму арсеналі є два дієві способи. Кожен з них я застосовую на практиці. Перший, найпоширеніший – це підсипання землі під стебло. В ньому немає абсолютно нічого складного. Я підсипаю наскільки, наскільки мені це дозволяє ємність, у якій росте перчик. Таку маніпуляцію можна здійснювати і в подальшому, адже ґрунт має властивості осідати. Ну, якщо, звісно, в цьому є потреба. Підсипати ґрунт можна до сім'ядоль, тобто перших листочків. Обов'язково в кінці цієї процедури здійснюю полив або оприскування ґрунту. Другий спосіб – це заглиблення. Як на мене, він також зручний, але використовувати його можна тільки на початкових стадіях росту рослини, поки ще не сформований корінь. Ось так виглядає процедура заглиблення. Звісно, робимо це обережно. Опускаю сіянець нижче за рахунок того, що продавлюю біля нього верхній шар землі. Зверніть увагу, що я не вдавлюю сам сіянець, а тільки землю навколо нього. Такий метод я приміняю до всієї розсади, що в мене росте: перець, томати та петунії.